Ставляємо намір у серці, мотивація на створення грошей, де ви приймаєте стільки грошей, скільки можете, до чого ви готові, розширити свій фінансовий потік, мотивація на гроші, як вони приходять, як їх створювати. Сідаємо зручно, п'ємо водичку, дихаємо, вдох, видох. Повільно розширюємо тіло до прийняття нових можливостей, нового масштабування. Подумайте, на що ви сфокусуєте свій погляд, розвиток, ціль, вибрати те, що ви на даний момент хочете для себе матеріальне, щось корисне, подарунок, будь-що для себе, любе ваше матеріальне бажання. Розслабляємося, концентруємо енергію, увагу в серці, закриваємо очі і уявляємо себе з енергією в серці, яка опускається вниз через стопи, входить до центра землі, до ядра землі, опускається, розкручується, тепла енергія, підіймається від центра землі, входить в стопи, ікри, коліна, стегна, бедра, входить в перший енергетичний центр, другий енергетичний центр, третій енергетичний центр, четвертий енергетичний центр, підхоплює ваш намір, п'ятий енергетичний центр, вирівнює ваш хребет, шостий енергетичний центр, сьомий енергетичний центр, над маківкою виходить у вигляді прозорої кулі. Ставимо цю кулю в частину себе, своєї підсвідомості, свій намір. Побудемо в цій кулі, в цих енергіях, в безпеці, звернемо увагу, якого кольору куля, і стрімко підіймається вгору над цим місцем, де ви знаходитеся, над цією країною, де ви проживаєте, над Всесвітом, над галактиками, над пластами світлого світла, тусклого світла, золотистого світла, до жовтоносної субстанції, яка виграє кольорами веселки, це закони Всесвіту. Направляємось до рожевої димки. Це закон милосердя, який направляє нашу кулю в портал, в віконечко квадратне. Входить туди, де біла, чиста біла, жемчужно-перламутрова енергія творення. Безумовна любов. Підіймаємося ще вище, де немає ні людей, ні предметів, в легкості, радості, куля розчиняється, глибокий тета вдох, глибокий дельта видох, поле нульової точки, де здійснюються миттєві зцілення, миттєві маніфестації. Творець всього сущого наказується провести маніфестацію на мотивацію розширення фінансових можливостей, мотивацію розширення нового масштабування, розвитку, проявлення, дії, розширення кола спілкування, відчути відчуттям таким легкості, радості, задоволення. Гроші. Про гроші – це задоволення, це розкіш, це здоров'я, фізичне, ментальне, це насолода. Завантажити на всі рівні переконань по повній формулі відчуттів. Дякую, зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, прояви. Якщо ви дозволяєте з вами попрацювати, то скажіть так, і ми продовжимо в легкості, радості, очистимо простір. Провізуалізуйте, як енергія творення входить в вашу маківку, омиває, збалансовує, згармонізовує ваш сьомий енергетичний центр, шостий енергетичний центр, інтуїцію, третє око, наповнює, омиває п'ятий енергетичний центр, горловий центр. Ще нижче опускається енергія, омиває ваш сердечний центр, змиває всі образи, жалкування, розчарування. Спускається ще нижче, до третього енергетичного центру. Сонячне сплетення наповнює енергію, омиває другий енергетичний центр, до задоволення і до першого енергетичного центру, це прийняття. Енергія спускається по ніжкам, витікає через кінчики пальчиків, з'єднується з енергією землі і фонтанами енергії б'ють навколо вас грошової енергії, наповнюють вашу ауру, зцілюють всі ваші зажими, блоки. Провізуалізуйте, як голуба енергія, грошова енергія наповнює ваші резервуари грошима, валютою, резервуари переповнені. Відчуйте ту точку в тілі, де є гроші, де відбувається синхронізація з теперішнім часом, з теперішніми можливостями. Утворюються нові нейронні зв'язки, перепрограмовуються спалахами білого світла, налаштовуємо лінзу на нове бачення. Я багата людина. Відчуйте, як це бути багатою людиною. Відчуйте ці енергії. Гроші, для чого вони мені? Які цілі, дії, що я можу робити, створити, проявитись, щоб примножити прибуток в легкості, радості. Творець всього сущого наказується зробити загрузки на всі рівні переконань по повній формулі відчуттів, що таке достаток по істині Творця всього сущого, прийняття та отримання в легкості, в радості, в задоволенні.
Мотивація, гроші в легкості, радості, самим найкращим, найблагоснішим, найефективнішим чином для вас. Дякую, Творець. Зроблено, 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 покажи, прояви. І спостерігаємо, як в маківку входить енергія загрузок відчуття. Я знаю, як це достаток, прийняття та отримання по істині Творця, мотивація, гроші відчуваються по істині Творця, як жити щоденним життям, як і коли бути в достатку, приймати та отримувати миттєві зцілення, жити в мотивації з грошима, які перспективи, що це можливо жити в достатку, процвітанні, приймати та отримувати, мотивувати себе на гроші. Дякую, Творець. Я наказую Творцю всього сущого, що це медитація в записі діятиме для всіх, хто буде її прослуховувати в легкості, радості, насолоді. Мінімум 30 днів, максимум 90. Кожен як забажає. Провідчувайте цей стан, пронасолоджуйтесь загрузками, відчуттями, що вам все під силу, ви все зможете. Дозвольте Всесвіту допомогти вам зробити все можливе, аби це сталося якнайкраще для вас, для ваших цілей. Провідчувайте ту суму коштів, яку ви хочете, щоб вона вже у вас була на банківському рахунку, на картці, в гаманці. Ви людина світу, ви готові виконувати ті дії, практики, медитації, аби це відбулося якнайкраще, якнайблагісніше для вас. Провідчувайте, як кожна клітинка тіла наповнюється станом, що це все уже є у вас. Пронасолоджуйтесь, побачте себе з цією сумою грошей, як ви радієте, подякуйте Творцю, матінки землі, Всесвіту, що вони піклуються про вас. Уявіть себе під водоспадом жемчужно-перламутрової енергії. Ви підходите до цього водоспаду, омиваєтесь, очищаєтесь від сумнівів, зажатості, важкості та ще більше наповнюєтесь енергією миттєвих зцілень, безумовної любові в кожну клітинку вашого тіла, достаток, прийняття та отримання, мотивація, любов, вдячність. А зараз глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих. І знову повертаємося в кулю до рожевої димки, желатинозної субстанції, пласти золотистого світла, тусклого світла, галактик, всесвіт. Повертаємося до країни, в якій проживаємо, до місця, де знаходились. Відкриваємо очі, посміхаємось. Як ваші відчуття? Коментуйте. І я підсилю коментарі во благо, щоб нові нейронні зв'язки укріплювались у вашому голові в легкості, радості. Концентруємо фокус уваги, тому що, прослуховуючи цю медитацію 30 днів, 90, у вас утворюються нові нейронні зв'язки. Все чудово, прекрасно. Стан, який ваш стан, що ви випромінюєте, те і приходить до вас. Дякую цьому.